Вітаю вас у новій серії мого проекту з перекупства, де ми з нуля гривень йдемо до купівлі власної автомашини марки B M W на перепродажах товарів з AliExpress на O L X. І за минулу серію нам вдалося заробити дві тисячі вісімдесят гривень, і на даний момент бюджет складає вісім тисяч сто сорок шість гривень, які були зароблені з абсолютного нуля. І як на мене, це дуже добрий результат, адже кожен із вас зможе повторити мій шлях. Адже в цьому немає нічого неможливого. Треба просто працювати і не здаватись, і все, звісно, вийде. Адже для такої діяльності вам абсолютно не потрібен дорогий комп'ютер, ноутбук або камера. Буде достатньо всього лиш телефону і мінімального вкладення вашого часу. Як ви бачите, телефон є незамінним помічником у роботі, повсякденному житті та відпочинку. І до вибору телефону слід підходити з розумом і купувати лише перевірені девайси у надійного продавця. Тому я можу сміливо порекомендувати заглянути в телеграм-канал iCat точка U A, де ви завжди знайдете чудові варіанти для себе. В них також є трейдин та гарантія на кожну модель. Отже, переходьте за посиланням в описі і обирайте своє яблучко. Як давно не було цієї рубрики на моєму каналі, і, чесно кажучи, я за цим дуже скучив, набрався нових сил і готовий працювати далі. І в минулих випусках я вже не раз показував вам такий товар, як E L M Автосканер. І більш детально вивчивши їх ринок, я побачив певну перспективу нормально заробити. Адже з AliExpress їх можна замовляти в середньому по два долари, а продавати приблизно по сто п'ятдесят-двісті гривень. Звісно ж, конкуренція була висока, але зараз в кожній сфері висока конкуренція, де б ви не були. Тому для себе я прийняв цей ризик високої конкуренції і почав поступово замовляти ці автосканери з Китаю. А для того, щоб нормально вести облік товару, закупки, продажі, відправки та статуси, я маю окрему Google таблицю, де все це і записую. І це дійсно дуже зручно, бо не треба постійно переписувати папірці або шукати по коробках, що там є всередині, а чого там немає. Тому беріть це до уваги і також використовуйте цифровий облік. А я це все кажу до того, що ці автосканери були замовлені по різній ціні. Десь я потрапив на акцію і взяв дешевше, десь я взяв одразу десять штучок, десь був рефаунд або знижка за монетки і таке інше. І таким чином автосканери були куплені і по двадцять п'ять гривень, і по п'ятдесят, і по вісімдесят шість. А якщо взяти середню вартість, то це буде п'ятдесят три гривні за штучку. Доволі непогана ціна, як на мене. Бо навіть якщо замовляти велику партію з оптового китайського маркетплейсу, то вони вийдуть приблизно по п'ятдесят гривень за штучку. Але на це буде треба ще витратити велику кількість часу, щоб виконати це замовлення. Тому я вважаю, що на даному етапі немає сенсу замовляти великі партії таких товарів, тим паче, що їх треба ще й розпродати в приємний плюс. Звісно, я роблю максимально якісні фотографії в різних місцях, щоб їх можна було додати на різні акаунти. Адже іноді я продаю мої товари по дропшипінгу, і люди беруть мої вже готові фотки, тому щоб вони не пересікались, і потрібно робити декілька комплектів фотографій. І по середній вартості в п'ятдесят три гривні було замовлено тридцять таких автосканерів, а це тисяча п'ятсот дев'яносто гривень з нашого бюджету. І після довгого очікування отримуємо нашу посилочку. І далі викладаємо оголошення на O L X, де треба ретельно прописати опис нашого товару. Бо для такої складної електроніки у людей часто Виникають певні питання. Тому в описі я прописую відповіді на можливі запитання, а саме під який роз'єм підходить, для яких автомобілів, які програми використовуються та як ним користуватись. І такий широкий опис дозволяє витрачати набагато менше часу на пусті запитання. По типу, а чи підійде він до вас двадцять один нуль один сімдесят першого року один і три карбюратор Solex? Звісно, що ні. І звісно, що після публікації оголошення на OLX ніякого ажіотажу не відбулося. І після двох-трьох тижнів оголошення не набрало нормальних переглядів, і продажів також не було. Тому я знімаю оголошення з публікації і роблю його заново. Ці автосканери продавались по сто сорок п'ять, сто сорок вісім, сто п'ятдесят гривень. І найдешевший свій сканер я продав за сто двадцять п'ять гривень, а найдорожчий за двісті шістдесят п'ять. Тобто в середньому по сто сорок сім гривень за один автосканер. І чистий середній прибуток з однієї продажі складає дев'яносто три гривні, що є доволі непоганим результатом, враховуючи те, що було продано двадцять сім одиниць таких сканерів, а три штучки в мене ще десь валяються, десь лишились, не знаю де. Тобто таким чином ми заробили дві тисячі п'ятсот двадцять шість гривень чистого доходу в наш бюджет лише на цих автосканерах. Але на ці продажі пішло дуже багато часу, близько трьох місяців, бо вони мають абсолютно нестабільний попит. Тому якщо ви думаєте, що ви легко заробите на цих автосканерах, то ви помиляєтесь. Але все ж таки можливо заробити грошей. Але треба шукати і інші товари. І я вирішив розширити лінійку автотоварів. І на AliExpress я знайшов ось такі еф ем Bluetooth модулятори для машини. Що взагалі це таке еф ем Bluetooth модулятор? Це ось така приблуда, яка вставляється в попільничку, і ви до неї підключаєтесь власним телефоном по Bluetooth. А цей модуль, в свою чергу, роздає еф ем сигнал на вашу магнітолу. І таким чином у старих машин, наприклад, як в «Жигулях», може бути музика з підключенням по Bluetooth через ваш телефон. І я подумав, що це доволі корисна штука і на цьому можна буде заробити. І по сорок гривень я купив три одиниці таких еф ем Bluetooth модуляторів, які дуже довго висіли в оголошеннях і не продавались, але все ж таки через велику кількість часу вони були продані. Один пішов за сто гривень, другий за сто тридцять сім гривень, а третій ще не проданий. І таким чином дві продажі еф ем Bluetooth модулятору принесли нам в бюджет сто п'ятдесят гривень чистого доходу. І треба рухатись далі і шукати щось більш цікаве. І тут я знайшов ось такі лед-поворотники для автомобілів. Їх ще називають бігущими поворотниками, як на сучасних дорогих машинах у Porsche, Audi та інших. Вони дуже просто підключаються до рідної проводки фари і виглядають дуже прикольно. Хоча хтось і може сказати, що це колхоз, а не тюнінг. Але наша задача знайти товар, на який є попит, і на цьому заробити. Тому по середній вартості в п'ятдесят дев'ять гривень я замовляю десять комплектів таких поворотників. І після довгого очікування посилка нарешті приїхала до мене. І звісно ж, одразу стало цікаво їх перевірити, що ми і зробили. Самі дублікатори мають декілька режимів роботи. Це анімація вмикання, режим Д Х В та поворотника.
Закріпити на фарі їх можна за допомогою клейкої основи, що буде нормально, але не слід очікувати, що це дуже надійне та вічне рішення. Все ж таки покупець такого товару повинен розуміти його якість. І як на мене, вони виглядають доволі непогано, але я б відключив рідну лампочку і лишив би самі тільки бігущі ДХВшки. Тоді ефект був би набагато кращий. Та в будь-якому випадку нам їх треба продавати, і за місяць було продано п'ять комплектів таких бігучих поворотників по середній вартості в двісті двадцять гривень, що принесло нам в бюджет вісімсот чотири гривні чистого доходу. Але ще п'ять комплектів залишились в мене, і вони не продаються навіть по сто п'ятдесят гривень. Тому, скоріше за все, тут сезонність також відіграє велику роль, бо, можливо, взимку людей було більше вільного часу, і вони ковиряються зі своїми машинами, щось для них купують, ставлять, ремонтують і все таке інше. А влітку треба просто кататись і максимально кайфувати від життя, звісно, наскільки це можливо. А за цю серію нам вдалося заробити три тисячі чотириста вісімдесят сім гривень чистого доходу у наш бюджет. І тепер наш бюджет складає одинадцять тисяч шістсот тридцять три гривні. І якщо б моєю ціллю була не покупка бі ем ве, а, наприклад, Жигуля, то на ці гроші я б вже міг купувати собі машину на ходу. Тобто за невелику кількість часу кожен із вас зможе заробити певні гроші на перепродажі товарів з AliExpress на OLX, без вкладень грошей і з мінімальними вкладеннями вашого часу. Але, звісно, з такої справи не вийде заробляти гроші і жити на цьому. Але як додатковий невеличкий підробіток це дуже класна тема, бо абсолютно нікому не завадять додаткові пару тисяч гривень на місяць. Тому ви не бійтесь починати власну справу, а я піду розвивати свою. Всім дякую за перегляд і побачимось у наступних серіях.